В помешканні 20-річної жительки Житомира працівники Департаменту протидії наркозлочинності Нацполіції провели розшук та виявили поліетиленові пакети із марихуаною вагою майже 100 грам. А у панчосі жінка зберігала близько 1,5 кілограми макової соломки. У помешканні знаходився також і посуд, який господиня використовувала для приготування опію.
В ході досудового розслідування кримінального провадження працівниками 3-го територіального управління було отримано інформацію про незаконне постачання наркозасобів до однієї із пенітенціарних установ Житомирщини. У ході перевірки даної інформації було утримано санкціонований обшук, у ході проведення якого у 20-літньої житомирянки було виявлено 1,5 кілограма макової соломки, близько 500 грам марихуани та інше приладдя для виготовлення наркозасобів.
Усе виявлене працівники слідчо-оперативної групи поліції вилучили та направили на експертне дослідження. Нині триває подальше розслідування. Жінці загрожує до 3 років позбавлення волі.